Steam Deck почне офіційно продаватися в Україні вже незабаром. Новий суперреалістичний горор, від котрого стигне кров у венах. Гравці та журналісти оцінили новий екшен від Respawn Entertainment. Mortal Kombat дванадцять вже також в цьому році. Вже скоро реліз Alan Wake два і Шахраї в мережі. Ще незабаром розпочнеться продаж портативної консолі від Asus. Та що там вирішили британські регулятори щодо угоди між Activision та Microsoft? Ну і традиційно вже в кожному випуску знижки та акції в ігрових магазинах Steam та Epic Games Store. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в свіжому вже двадцять четвертому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. І з вами, як завжди, коло мікрофона я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається контент, який я для вас роблю. Це не тільки допомагає розвитку каналу, а ще й просуває український контент на платформі, щоб ще більше людей змогли побачити наші з вами відоси. Якщо ви бажаєте підтримувати мій канал фінансово, то можете перейти за посиланням на сервіс Buy Me a Coffee та стати спонсором каналу або оформити одноразовий донат. Я буду страшенно вам вдячний за таку потужну підтримку. Але це не так важливо, як підтримка наших бійців на полі битви. Посилання на благодійні фонди ви також знайдете в дописі. Буду радий вас всіх бачити в нашому Дискорді. Всі-всі-всі посилання, а також іншу корисну інформацію ви знайдете в дописі до цього відео. Я вирішив, що ми з вами перенесемо ігрові новини на вівторок, тому що майже завжди по понеділках відбувається зміна акційних пропозицій в магазині Діда Габе на Steam. І таким чином я зможу заздалегідь вас попереджати про зміни в таких акціях, щоб ви встигли придбати ігри зі смачними знижками. Якщо ви підтримуєте мою ініціативу, буду дуже радий, якщо ви напишете про це коментар. Також готовий з вами дискутувати з приводу, чому переносити новинний дайджест на інший день не потрібно. Заздалегідь вам всім дякую, ви просто красунчики. Починаємо. Нещодавно відбулася церемонія нагородження ігор The Game Development World Championship двадцять двадцять два. В номінації «Найкраща гра від ігрової студії» перемогла гра Shatteline від української студії Frag Lab. Це безкоштовний багатокористувацький шутер від першої особи, в якому є традиційні онлайн-матчі, а також кооперативний пі ві і режим з елементами рогалика. Також студія Frag Lab створила власний благодійний фонд для збору коштів на купівлю різноманітного спорядження для українських воїнів. Вітаємо наших козаків з перемогою. Саме так і треба нести українську культуру світом. Браво!
Українські військові використовують для керування автоматизованим дистанційно керованим вогнем комплексом «Шабля» портативну ігрову консоль Steam Deck від Valve Corporation, що дозволяє вести бій, знаходячись на відстані до п'ятисот метрів від установки, тим самим зберігаючи життя оператора. Після цієї новини геймерське ком'юніті схвилювалося, а чи не заблокує Valve роботу пристроїв в Україні? Тим паче, що керівництво студії в курсі цих подій і бачили новини стосовно використання консолі у військових цілях. Однак, не дивлячись на все вище зазначене, стало відомо, що Steam Deck почне продаватися в Україні офіційно та з гарантією. І продажі розпочнуться вже незабаром. Сторінка з ціною вже з'явилася на розетці. Найдешевша базова модель на шістдесят чотири гігабайти коштуватиме двадцять сім тисяч гривень. Західні журналісти поставили досить високі оцінки майбутньому космічному екшену Star Wars Jedi Survivor, тому що він буцімто у всьому перевершує першу частину серії. На Metacritic версія для П К отримала вісімдесят один бал, на консолях Xbox Series журналісти оцінили гру вісімдесят шість балів, так само як і на PlayStation п'ять. Журналісти в переважній більшості видань оцінили гру досить позитивно і ніякої дуже потужної критики не було. Відзначили дуже круту атмосферу зоряних війн, епічний сюжет, цікаве і захоплююче дослідження світу. Гра відмінно розвиває ідею попередньої частини та пропонує кілька нових концепцій, але технічний стан Star Wars Jedi Survivor, як відзначили деякі видання, залишає бажати кращого, на жаль. І двадцять восьмого квітня відбувся реліз космічного екшену Star Wars Jedi Survivor, і він все ж таки поповнив ряди недорозумінь з поганою оптимізацією. П К-геймери зіткнулися з величезними технічними проблемами, що навіть на топових збірках гра працювала, м'яко кажучи, не дуже добре. У частині гравців Star Wars Jedi Survivor зависає при спробі почати проходження. Фреймрейт стрибає від сорока до дев'яноста кадрів на секунду і назад. При цьому ці проблеми не залежать від відеокарти. Проблема полягає в тому, що гра може з'їдати аж вісімнадцять гігабайтів відеопам'яті, при цьому завантажуючи графічний процесор лише на тридцять п'ять шістдесят відсотків та відтворюючи лише п'ятдесят кадрів на секунду. Electronic Arts та Respawn Entertainment знали про проблеми заздалегідь. Ще двадцять шостого квітня розробники повідомили, що збираються випустити протягом декількох тижнів оновлення та патч першого дня, які мають виправити баги та поліпшити продуктивність. А от геймери не стали чекати оновлень і засипали Electronic Arts скаргами та обуреннями. Розробники визнали проблему і опублікували заяву, в якій запевнили користувачів, що найближчим часом виправлять технічний стан Star Wars Jedi Survivor.
Respawn Entertainment приносить вибачення гравцям і сподівається на розуміння. Пішли ви в дупу зі своїми розуміннями, отак вважаю особисто я. Ви знали заздалегідь, що випускаєте недороблений продукт, і тим не менш поставили його на полиці магазинів, не дивлячись ні на що. Це просто суцільна неповага до гравців. Студія Guerrilla Games на своєму офіційному сайті підтвердили інформацію про те, що вони розробляють нову гру у всесвіті Horizon. Тобто це буде вже третя частина, а також ведеться робота над багатокористувацьким відголудженням, і воно буде представлено як окремий проєкт по франшизі. Журналісти повідомляють, що над цим проєктом працюватимуть спеціалісти з корейської студії N C Soft, а допомагатимуть їм, ймовірно, розробники зі студії Gobo, які брали участь у розробці RedFall та Hogwarts Legacy. Нарешті розробники з Arkane опублікували системні вимоги до свого вампірського екшена RedFall, реліз якого відбувся вже сьогодні. Хоча це залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Мінімальні рекомендовані та ультравимоги зараз ви бачите на своїх екранах. Творці також порадували геймерів релізним трейлером, в якому ми бачимо вулиці занедбаного містечка, моторошну автозаправку і будинки, і купи кровожерливих кровосісь. Розробники також нагадали, що гру можна пройти як поодинці, так і в кооперативному режимі до чотирьох гравців. А от щодо кооперативного режиму, то журналісти з ай джі ен зазначають, що RedFall дуже атмосферна гра, але за участю більш ніж двох гравців вона перетворюється на хаотичний шутер, і геймери перестають звертати увагу на сюжет. Тому якщо користувачі хочуть повністю зануритись в атмосферу містечка, захопленого вампірами, її варто проходити поодинці. В черговий раз інсайдер Том Гендерсон правильно назвав дату релізу нової гри від From Software Armored Core шість Fires of Rubicon. Вона має вийти двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року на П К, PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One та Xbox Series. Цю інформацію опублікували самі розробники у своєму новому геймплейному трейлері, в якому на самому початку відбувається десантування на планету Rubicon три, потім гравцям продемонстрували кілька кадрів з різними локаціями, на яких будуть відбуватися події гри, це якісь міста, промислові та енергетичні комплекси. Далі показали, як відбуватиметься керування власним мехом. В арсеналі роботизованого героя є вогнепальна зброя різної далекобійності. Можна випускати ракети та бити ворогів струмом. Я вважаю, що в цього проєкта буде досить велика кількість фанатів, бо це дуже незвична і незаїжджена до дір ідея. Ця гра може стати ковтком свіжого повітря серед інших ремейків, перевидань та продовжень вже існуючих франшиз. Також розробники розповіли про системні вимоги, які ви зараз можете бачити на своїх екранах для свого майбутнього твору. Для запуску гри знадобиться процесор ай п'ять вісім шістсот кей або Ryzen три три триста ікс і відеокарта джі ті екс дев'ятсот шістдесят, що, на мою думку, на фоні нещодавно оголошених системних вимог до інших великих проєктів є дуже демократичними.
Blizzard Entertainment познайомила гравців з останнім, принаймні поки що п'ятим класом персонажів Diablo чотири. Це Некромант. Це чарівник, який може викликати мерців собі на допомогу, використовуючи темну магію. Він керує самою смертю, може піднімати з могил нечисть, скелетів та інших потворних пекельних істот. Сам некромант в бою користується серпом та кинджалом, але він не дуже крутий воїн на відміну від його мертвих союзників. Також директор розробки Diablo чотири Джо Пайпора розповів, скільки гравцям знадобиться часу для прокачування до максимального сотого рівня. Він наголосив, що для досягнення сотого рівня персонажа гравцям знадобиться більш ніж сто п'ятдесят годин подорожувати світом гри, а для проходження бойової перепустки, яка буде оновлюватися щоквартально, треба буде витратити вісімдесят годин часу. При досягненні сотого рівня гравці зможуть зустрітися з найсильнішим фінальним босом у підземеллі кошмарів. Якщо геймери правильно підберуть таланти для свого героя і зроблять максимально ефективний білд, то тільки тоді з'явиться можливість перемогти цього боса. А от поціновувачі P V P можуть сповна відчути біль від хардкорного режиму, який також буде в грі. Якщо вашого персонажа вб'ють під час гри, то ваш герой втрачається назавжди і вам буде потрібно створювати нового. Про це розповів директор спільноти Blizzard Адам Флетчер і назвав це вічною смертю. Розробники опублікували також і системні вимоги до свого майбутнього Diablo чотири і наголосили на тому, що гра буде запускатися навіть на комп'ютерах, які не відповідають мінімальним системним вимогам. Проєкт працюватиме і на двоядерних процесорах з вбудованою графікою, і на старих і повільних жорстких дисках, але високу якість геймплея на таких машинах розробники гарантувати не можуть, але тим не менш пограти зможуть буквально всі, питання тільки як. Реліз Diablo чотири відбудеться шостого червня на П К тільки в Battle точка net, Xbox Series, Xbox One, PlayStation п'ять та PlayStation чотири. Видавець Deep Silver та розробник Dambuster Studios повідомили, що Zombie Action Dead Island два за перші три дні після релізу було продано більше мільйона копій. Творці наголосили, що це досягнення стає більш вражаючим, враховуючи складні обставини, в яких розроблялася гра. Dead Island два піднялася на перше місце в чартах Великобританії та стала третім за розміром релізом цього року після Hogwarts Legacy та Resident Evil чотири Remake. На другому місці розташувалася Minecraft Legends. Вже сьогодні відбудеться реліз фентезійної стратегії Age of Wonders чотири від Triumph Studios. З цього приводу розробники та видавець Paradox Interactive випустили релізний трейлер, де продемонстрували можливості, якими можуть користуватися гравці. В грі є можливість самостійно створити цілу націю і наділити її унікальними особливостями, а пізніше привести її до процвітання за допомогою дипломатії або військових дій. Розробники позиціонують Age of Wonders чотири як окремий проєкт, який не вимагає проходження або ознайомлення з минулими частинами серії. Журналісти і ігрові критики вже пограли в П К-версію Age of Wonders чотири і в цілому залишилися задоволені грою. На Metacritic стратегія отримала вісімдесят три бали. Ще не встигли соціальні мережі оговтатись і завершити обговорення суперреалістичного шутера Unrecord. В мережі з'явився ще один проєкт, побудований на надсучасному рушії Unreal Engine п'ять, але цього разу це інді-горор від першої особи у стилі фільмування на натільну камеру, який отримав геймплейний трейлер. За сюжетом гравцям буде доручено пережити кілька жахливих історій, в одній з яких доведеться шукати свою загублену собаку в темному моторошному лісі, де гравці будуть досліджувати покинутий будинок з привидами. Судячи з представлених відеоматеріалів, розробники використовують потужність Unreal Engine п'ять на повну для створення майже фотореалістичної картинки, щоб від побаченого у гравців кров застигала у жилах. Дата релізу, звичайно ж, невідома, хоча розробники сподіваються випустити проєкт вже до кінця поточного року. Видавець Nacon та студія-розробник Daedalic Entertainment спробували виправдатися за супервисокі системні вимоги у своїй грі The Lord of the Rings Gollum. Розробники опублікували трейлер гри в роздільній здатності чотири К із трасуванням променів, однак вразити геймерів все одно не вдалося. В ролику демонструються оточення в грі, панорамні сцени з локаціями Мордора, ельфійські ліси, різноманітні стародавні руїни і печери. Лише в деяких сценах демонструється головний персонаж Голум. Акцент в трейлері був поставлений на трасуванні променів, тому в багатьох сценах кидається в очі реалістичне світло та тіні. Однак користувачі в черговий раз розкритикували візуальну складову і назвали якість текстур моделей візуальних ефектів середніми. Голова Warner Brothers Discovery Девід Заслав нещодавно в розмові з інвесторами підтвердив, що розробники з NetherRealm Studios працюють над Mortal Kombat дванадцять. Жодного кадру, скріншота або трейлера розробники не показали геймерам. Тим не менш, в травні або на початку червня пройде масштабне шоу PlayStation Showcase від Sony, і відомий журналіст та редактор Windows Central Джес Корден припускає, що саме на цій презентації може відбутися показ дебютного трейлера Mortal Kombat дванадцять. А ще є ймовірність, що японська компанія може отримати ексклюзивні права на маркетинговий супровід нового файтингу.
Генеральний директор Remedy Entertainment Теро Віртала розповів, що виробництво Alan Wake два рухається згідно з раніше наміченими планами і вже вийшло на фінальний етап розробки. Реліз хорора з елементами виживання, як і раніше, запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Також керівник студії розповів, що фахівці паралельно займаються ще п'ятьма релізами, ремейками двох частин Max Payne і кооперативним екшеном Condor у всесвіті Control, які перебувають на етапі схвалення концепту. А от друга частина Control та новий багатокористувацький проєкт Vanguard наразі знаходяться на ранніх стадіях виробництва, і їх реліз відбудеться після Alan Wake два. Розробники з польської студії сі ді Projekt Red повідомили, що на Summer Game Fest, який відбудеться восьмого-дев'ятого червня, вони запропонують журналістам ознайомитися з майбутнім ді ел сі для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім під назвою Phantom Liberty, а журналісти потім, в свою чергу, поділяться інформацією з шанувальниками гри. Ймовірно, саме в рамках цього заходу буде оголошена і дата релізу довгоочікуваного доповнення. Наразі відомо лише, що розробники хочуть випустити його у дві тисячі двадцять третьому році. Журналісти ігрового видання пі сі Gamer повідомляють, що зловмисники виклали платне оголошення, яке з'явилося при введенні назви гри Starfield у пошуковій системі. Сайт шахраїв називається Bison Grow, і це показувалось в самій рекламі. Однак при переході за посиланням користувачі перенаправляються на інший підроблений ресурс Starfield крапка ком. Журналісти звертають увагу геймерів, що у гри немає свого окремого порталу. Офіційна сторінка, присвячена майбутній ер пе ге, присутня лише на сайті видавництва Bethesda Softworks. Підроблений ресурс був оформлений в стилістиці Starfield і пропонував завантажити нібито демо-версію проєкту. Деякі користувачі Reddit повідомили, що попалися на це шахрайство. Завантаживши виконавчий файл, комп'ютер був заражений шкідливим програмним забезпеченням. Тому будьте уважні, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Продаж портативних консолей Asus Rog Ally, про які я розповідав в одному з попередніх випусків ігрових новин, розпочнеться вже одинадцятого травня. Тож компанія Asus проведе презентацію, яка розпочнеться о сімнадцятій годині за Києвом, де й розповість детально про всі характеристики пристрою. Офіційної інформації щодо ціни немає, але є деякі інсайдерські дані про те, що модель Asus Rog Ally на шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, чіпом ей ем ді зет один Extreme та п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді коштуватиме шістсот дев'яносто дев'ять баксів, що на п'ятдесят один долар дорожче за Steam Deck.
У своєму звіті, який підбиває підсумки першого кварталу дві тисячі двадцять третього року, компанія Microsoft зазначає, що продажі ігрових консолей Xbox Series S та X впала на тридцять відсотків, і вони це пояснюють тим, що виходить досить невелика кількість нових ігор, які могли б змушувати геймерів купувати нові консолі. А от Game Pass продається дуже успішно, аудиторія сервісу перетнула позначку у п'ятсот мільйонів користувачів, а дохід один мільярд доларів. Загальна ж виручка в ігровому сегменті за підсумками першого кварталу двадцять третього року склала трохи більше за три з половиною мільярди доларів. Всупереч всім прогнозам від авторитетних аналітиків та інсайдерської інформації від потужних журналістів, управління з конкуренції та ринків Великої Британії заблокувало угоду між Microsoft та Activision Blizzard. У своїй заяві регулятор побоюється монополії Microsoft на ринку хмарних сервісів, який стрімко розвивається. Британці зазначають, що Microsoft має у своєму розпорядженні від шістдесяти до сімдесяти відсотків хмарних сервісів, а після цієї угоди вплив на цю сферу відеоігрового ринку стане абсолютним, а інші компанії не зможуть конкурувати з Microsoft. І включивши такі надпопулярні ігри Activision Blizzard, як Call of Duty і World of Warcraft до каталогу Game Pass, корпорація неодмінно підвищить вартість передплати, що негативно позначиться на геймерах Великої Британії та всього світу. Керівники Microsoft Бред Сміт і Activision Blizzard Бобі Котік залишилися незадоволеними та розчарованими рішеннями британського управління з конкуренції та ринків. Microsoft оскаржить рішення сі ем ей і подасть позов до апеляційного суду. У цьому рішенні з корпорацією повністю солідарна і Activision Blizzard, про що заявив глава ігрової компанії Бобі Котік. Але не дивлячись на таке рішення британського регулятору, у списку держав, які схвалили злиття двох компаній, з'явилася ще одна, і це Україна. Про це оголосив Антимонопольний комітет України. Український регулятор не згоден з думкою сі ем ей, що Microsoft може отримати абсолютний контроль на ринку хмарних сервісів, і вказує, що угода посприяє розвитку ай ті-галузі як в Україні, так і у світі. У своїй згоді Україна солідарна з думкою регуляторів Чилі, Сербії, Бразилії, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Південно-Африканської Республіки та Японії. Історія навколо цієї угоди заграла новими фарбами. Будемо слідкувати далі. Стало набагато цікавіше. Я вже вам розповідав про гру Death from Above від фінського розробника, в якій вам треба взяти на себе роль українського воїна, що керує дроном, знищуючи російських загарбників. Саме Гендріку Лессеру належить ідея створення цього проєкту. Він є засновником Evil Publishing, які долучились до розробки гри та збирають гроші для України на Kickstarter. Фахівець зізнається, що його постійно атакують російські тролі, і він та його дружина вважають, що їх коли-небудь вб'ють росіяни, хоча цей сценарій є малоймовірним. І він дуже радий, що зміг особисто долучитися до російсько-української війни на культурному фронті. А ще я дуже хочу набити пику Путіну, його друзям і всім, хто підтримує цю війну. І що я можу зробити? Я розробник ігор, тому я створюю ігри, які допомагають мені виразити ці емоції та пережити їх. А тепер переходимо до розділу зі знижками та акціями в ігрових магазинах Steam та Epic Games Store і вже традиційно розпочинаємо з магазину Епіків. До четвертого травня можете додати до своєї бібліотеки гру Poker Club, в якій, як не дивно, вам потрібно буде грати в покер. А от забирати наступну безкоштовну гру чи ні, це вже на ваш розсуд. Вона має назву Breathedge. Її розробляли російські розробники зі студії Red Ruin Softwork. Тому більше нічого я про неї розповідати не хочу, а ми переходимо з вами до магазину Діда Габена. Пропоную звернути вашу увагу на дуже непоганий виживач Grounded, де ви виконуєте роль дитини, яка зменшилася до розміру комахи і намагається вижити в страшному світі власного подвір'я. Гра до четвертого травня продається зі знижкою двадцять п'ять відсотків і коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. До сьомого травня можете придбати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків крутий ремейк класичного горору Resident Evil три, який коштує лише двісті сорок дев'ять гривень. До четвертого травня діє акційна пропозиція, завдяки якій ви можете поповнити свою колекцію одразу трьома іграми серії Halo. Halo Master Chief Collection, яка продається зі знижкою шістдесят відсотків лише за сто дев'яносто одну гривню. Якщо вам подобаються пригоди Лари Крофт, то скоріше за все до четвертого травня ви можете придбати пригодницький екшен від третьої особи Shadow of the Tomb Raider зі знижкою вісімдесят шість відсотків, заплативши лише двісті двадцять сім гривень. Науково-фантастичний, психологічний, постапокаліптичний трилер-виживач з елементами ер пе ге від першої особи, дії якого відбуваються в Чорнобильській зоні відчудження Чорнобиліт від студії Farm п'ятдесят один можете придбати зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків за двісті шістдесят дев'ять гривень. І за ці гроші ви отримаєте саме повне видання проєкту Enhanced Edition. А ще в грі є текстовий український переклад, що не може не радувати. Акція триватиме до десятого травня.
І наразі ви побачили всі новини, які, на мою думку, були найцікавішими за минулий тиждень. Сподіваюсь, вони були для вас корисними і цікавими. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Підтримуйте наших воїнів на фронті, бо це сьогодні найліпша інвестиція в нашу з вами свободу і наше з вами виживання. Дякую вам всім за перегляд. Якщо ви прочитаєте допис до цього відео, то ви знайдете там всі посилання як на благодійні фонди, так і на наш Дискорд. Слава Україні! Переможемо!